Доброго дня! Ми знаходимося на екологічній стежині «Світ плавнів». З початку будівництва нашого міста є гарна традиція будувати, зберігаючи зелені насадження та природний ландшафт. Але традиції потребують підтримки та закріплення. А екологічна свідомість наших співгромадян та дітей в першу чергу необхідно виховувати та прищеплювати. І тому ініціативна група педагогів нашого закладу вирішила прийняти участь у конкурсі проєктів. Проєкт «Екостежина Світ плавнів» була розроблена у дві тисячі дев'ятнадцятому році для участі у конкурсі міні-грантів «Громада своїми руками». Наш проєкт став переможцем, і тому двадцять дев'ятого жовтня дві тисячі дев'ятнадцятого року наша стежина була офіційно відкрита. Маршрут екостежини протяжністю три з половиною кілометри і пролягає по всій території Іванівського лісництва. Екостежина має сім визначених зупинок, на яких обладнано інформаційні стенди та місця відпочинку. Установлено дві три джі ес ем камери відеоспостереження, які знаходяться на стежині. На кожній зупинці нашої стежини є інформаційний стенд, на якому є певна інформація про той чи інший природній об'єкт. Також на нашому стенді є ку ар-код, через який можна потрапити на офіційний сайт нашої екостежини «Світ плавнів», де є дуже багато корисної та цікавої інформації як для дітей, так і для дорослих. Зараз я запрошую вас на онлайн-екскурсію нашою екостежиною. Весь маршрут екостежини промаркований та є вказівники. А тепер ходімо! Ось ми і підійшли до другої зупинки нашої екостежини. Друга зупинка – березова колка, на якій знаходиться береза дніпровська, один з рідкісних видів беріз зі всі-, на всій Україні. Це невисокі дерева до десяти метрів заввишки, з білою корою, неповислими, майже голими гілочками та цупкими шкірястими листками.
Ось і наша третя зупинка. Це сосновий бір. На нашій зупинці можна зустріти два вида сосен. Це сосна звичайна та сосна кримська. А також в наших лісах є дуже різноманітний тваринний світ. Можна зустріти королька, лісову білку, зайця, побачити сліди кабанів та інших тварин. Гуляючи нашою екостежиною, будьте обережні. Ось ми і на четвертій станції нашої стежини. І головною на цій станції є наша стара верба, верба біла. Їй понад сто двадцять років. І окружність її понад чотириста тридцять п'ять сантиметрів. Вона морозостійка, цвіте у квітні та травні. Вона може використовуватися як лікарська рослина. П'ята зупинка нашої стежини відкриває нам світ плавнів. Ми маємо щасливу можливість зануритися в чарівний світ плавнів. Це залишки легендарного великого лугу, що збереглися на околицях Енергодару. Слід тільки більш уважно глянути навкруги та прислухатися. Шоста станція нашої стежини – це Плавневе озеро. Із безлічі озер, які були розташовані там, де зараз наше місто, залишилися семиброди. Це невеличкі озера та протоки, лабіринти цих озер та проток. Але і зараз це місце проживання риб та одне з основних нерестовищ. Окрім риб, в акваторії озер живе багато видів водоплавних птахів. А по берегах на великих осокорях орлан білохвост споруджує величезні гнізда. Сьомою і останньою зупинкою нашої екостежини є дюна. Дюни – це форма рельєфу пісків, утворених за допомогою вітру. Наша дюна параболічна, має форму, але незабаром вона стане шпилькоподібною, а через кілька років вона стане в дві паралельні гряди. А також наші юні дослідники спостерігають за появою нових дюн, ведуть постійний моніторинг.
На нашій екологічній стежині ми проводимо різноманітні змагання, екскурсії для учнів шкіл, спортивне орієнтування, міський природничий зліт та проводяться заняття екологічної школи. Ось і закінчилася наша онлайн-екскурсія екостежиною «Світ плавнів». Екостежина «Світ плавнів» – це місце, де відпочивають всі мешканці нашого міста. Це місце, де можна прийти помилуватися природою, просто відпочити, прогулятися. Запрошую всіх до нашої екостежини.